У грудні 2014 року приватному підприємцю Ігорю Ефімцю слідчим податкової міліції було пред'явлено підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України «Підробка документів». Він та його захисники вважають, що висунуті обвинувачення є безпідставними. Прокуратура області на рішення суду подала апеляцію. В апеляційному суді 28 квітня заслухали цю апеляційну скаргу і винесли вердикт.
Суд прийняв законне і обґрунтоване рішення, підтвердив рішення Богунського районного суду міста Житомира і справу, непросту справу, пов'язану з господарськими операціями, повернув прокурору на додаткове розслідування фактично. Тобто обвинувальний акт щодо мого підзахисного повернуто прокурору. І буде по справі проводитися додаткове розслідування, додаткові слідчі і розшукові дії.
За словами адвоката, таке рішення суду має досить важливе значення не лише по даній справі, але й для всієї України.
Чим важливе сьогоднішнє рішення? Воно має значення не тільки для мого підзахисного, а і як юридичний прецедент по кримінально-процесуальному законодавству для всієї України. Чому? Тому що сьогодні, якби апеляційний суд виніс інше рішення, то фактично був би дано зелене світло органам досудового розслідування про те, що рішення слідчого судді про проведення додаткових слідчих і розшукових дій можна не виконувати.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.